Вітаю вас! My love for Ukraine includes its customs and traditions.
Моя любов до України охоплює її звичаї та традиції.
My favorite is the folkloric embroidered blouse called vyshyvanka, and I have eight in my collection.
Найулюбленіша з них – це фольклорна вишита блуза, що називається вишиванка. У моїй колекції їх вісім.
A traditional part of the Ukrainian wardrobe, vyshyvankas are a national symbol of their spirit of independence and invincibility.
Вишиванка – традиційна частина українського гардеробу, національний символ духу незалежності та незламності.
Every region in Ukraine has its own traditional embroidery and needlework unique symbolic patterns, color codes, and motifs.
У кожному регіоні України є свої традиції вишивки та техніки ручної роботи з унікальними символічними візерунками, колористикою та мотивами.
And this was my very first vyshyvanka, a gift from the Kyiv National Opera when I made my debut there in two thousand six.
А це моя перша вишиванка, подарунок від Київської національної опери, коли я дебютувала там у дві тисячі шостому році.
It has beautiful embroidery on the shoulders and sleeves in a floral pattern, a symbol of protection over evil.
Вона має гарну вишивку на плечах і рукавах у вигляді квіткового візерунка, символу захисту від зла.
And this more traditional style vyshyvanka in white linen with beautiful off-white embroidery was a gift from my beloved musicians of the Ukrainian Freedom Orchestra.
А ця вишиванка більш традиційного стилю, з білого льону із ніжною вишивкою кольору айворі, була подарована мені улюбленими музикантами Українського оркестру свободи.
When I was conducting in Lviv last month, I acquired this beautiful modern version, as Ukrainian fashion designers are seeing how popular they are and making them even more stylish.
Коли минулого місяця я диригувала у Львові, я придбала ось цю сучасну версію, адже українські модельєри бачать, наскільки вишиванки стали популярними і роблять їх ще стильнішими, бо люди носять їх на знак солідарності з Україною.
People wear them in solidarity with Ukraine. And my very favorite, this family heirloom that was embroidered sixty-five years ago by my great aunt in our ancestral village in Slava Ukraini.
І моя найулюбленіша – ця родинна реліквія, вишита шістдесят п'ять років тому моєю двоюрідною бабусею в нашому родовому селі на Буковині, в Чернівцях.